Росія завдала нового масованого удару по Україні. Для запуску крилатих ракет використовували бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять з Мурманської області та Міг тридцять один з аеродрому Саваслейка, носії гіперзвукових ракет «Кинджал». За даними Зе Ес У, ракети, перебуваючи в повітряному просторі України, неодноразово змінювали напрямок. Повідомлення про вибухи надходили з багатьох міст країни. У Києві жителі ховалися в метро, а місцеві телеграм-канали опублікували кадри диму, що підіймається над містом. В Одесі також було чути численні вибухи. Місцеві ЗМІ повідомляють про перебой з водопостачанням та зупинку електротранспорту до восьмої ранку. Однією з цілей російської атаки, за даними моніторингових каналів, стала Бурштинська ТЕС на Івано-Франківщині. Уламки збитих ракет впали в Тернопільській області, залишивши без світла близько половини споживачів. Міністр енергетики України Герман Галущенко заявив, що під ударом опинилися об'єкти енергетичної інфраструктури по всій країні, що призвело до екстрених відключень електроенергії. На масовану атаку Росії відреагував Володимир Зеленський. Він закликав світову спільноту до рішучих дій, посилити санкції проти Росії та надати Україні сучасну зброю для захисту від російських атак. Це такий мирний план Путіна – знищити все. Це так він хоче перемовин, тероризуючи мільйони людей. У Херсоні, за даними місцевої влади, внаслідок атаки безпілотника поранено двох людей. У Харкові вночі дрон влучив у дах житлового будинку. Обійшлося без жертв.
О першій годині сорок три хвилини відбулося влучання Б П Л А, тип якого зараз встановлюється, в дах п'ятиповерхового житлового будинку в Індустріальному районі. Сам Б П Л А не здетонував, але внаслідок його влучання відбулася пожежа на даху цього будинку.
На тлі ударів, що охопили всю Україну, польські винищувачі піднялися в небо, посиливши патрулювання кордону. За останньою інформацією Повітряних сил України було зафіксовано двісті вісімдесят сім цілей противника, дев'яносто чотири ракети, включаючи «Кинджал», «Іскандер», «Калібр» та сто дев'яносто три ударні безпілотники, «Шахед» та інші. Станом на одинадцяту тридцять підтверджено знищення вісімдесяти крилатих ракет, однієї балістичної ракети та ще вісімдесяти безпілотників. Ще сто п'ять безпілотників не досягли своїх цілей завдяки активним діям П П О, авіації та засобів радіоелектронної боротьби.